Датчик тиску в впускному колекторі 2,5 Бар для систем Prins VSI 3 з проводкою. Датчик вимірює тиск у впускному колекторі тільки у системі Prins VSI 2, VSI 2DI, VSI 3DI на двигунах із турбонаддувом. Датчик передає інформацію до блоку управління. Завжди встановлюється на розподіленому типу впорскування двигуна з турбонаддувом. Може використовуватися на безпосередньому типі впорскування двигуна з турбонаддувом. Якщо штатний датчик вимірює тиск від 1 і вище, тоді потрібно використовувати датчик тиску в впускному колекторі. Якщо штатний датчик читає від 0, то не потрібно. Датчик тиску міряє до 2,5 Бар і встановлюється опціонально. В комплекті роз'єм з проводкою трьохконтактний, штуцер вакуумний, щоб крутити в колектор, рукав для підключення до колектора, хомути, трійник. На товарі є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність і гарантію товару, яка надається офіційним дистриб'ютором.